Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, на моєму каналі Апогея. Я Tetiana Sakhnenko в День Тетяни. Вітаю всіх Тетяночок так само з сьогоднішнім Днем Ангела і бажаю кожному, щоб в серці пульсували такі красиві райдужні енергії, які розтікались би на весь світ, і щоб кожна з вас відчувала їх повернення в посиленому такому режимі. І відчували ви це від всього, що вас оточує. Дякую всім, друзі, хто підписався на мій канал. У нас така дуже особлива атмосфера. Я хочу подякувати новим людям, які тільки починають відкривати в собі бажання до знання такого високого порядку. Тобто так, ми дивимося з вами на закони існування і як ми в них інтегруємось тут зараз. І намагаємося в процесі таких відео знаходити саме оці такі, знаєте, моменти, як інтеграція з цими законами, щоб не випадати з процесу життя, так, щоб можна було пояснити його, яке воно є для тебе кожен день, тут і зараз. І, ви знаєте, включилось таке в мене спостереження вчора. По-перше, хочу сказати, що захотілося знов прибрати багато речей, заглянути в ті куточки, куди я давно не дивилася. Тобто я перебрала багато чого, те, що стояло там, таке закинуте десь на полицях, і відчуваю, так, що пішла така енергія, і коли хочеться прибратися в хаті, так, або ти десь починаєш бачити те, куди довгенько не дивилася, то то значить, що пішла нова енергія. Так? Прийшла нова енергія і йде очищення. І воно йде не тільки так через тебе, через кожного з нас, а йде і через наші дії, коли ми робимо ці, коли щось перебираємо старе, коли перелистуємо, коли хочеться десь заглянути, почистити, помити, викинути, так? Це дуже добре, тому що дійсно це є корисно і пішло таке, знаєте, як змішування енергії в просторі. Тобто енергії почали розбавлятися. А я вирішила вам сьогодні таку тему задати для осмислення.
В чому ми повинні з'єднатися, так, як просто люди? Об'єднатися в баченні чого? Сьогодні з вами ми поговоримо, знаєте, от як? Я просто покажу те, що я бачу, а, і ви побачите, можливо, сенс, який у вас відродиться, в кожного по-своєму, але сам, сама суть буде та ж, яка має бути, тобто істина. Якщо подивитися на наш світ, так, зараз. А часто ви питали мене про карму, чому така жорстка карма йде а, зараз, так, на території України, завершення, так, кармічних якихось таких задач. Карма – це така, знаєте, зараз я бачу це як вимір, який маєш ти пройти через цей вимір. Там, де закриваються, в принципі, в багатьох людей вони і так закрились, просто на осмисленні ще воно проходить. Де ти маєш усвідомити якісь важливі речі, ті, які були колись закладені, так, як програма. Тобто ти йдеш на завершення програми і усвідомлюєш в прискореному темпі, в прискореному часі, усвідомлюєш на ці свої задачі і вузли кармічні, і їх розв'язуєш раз і назавжди. Це може бути як на рівні вищої свідомості, так, так може бути це на рівні особистості. Тобто кожен з нас проходить на багатовимірний цей процес. І в минулому десь відео, здається, я сказала таку фразу, що почалася оця велика жатва, так? Почалася велика жатва, <laughs> почалася великі жнива. Ой. Чому так, знаєте, чому так називається цей період, в якому ми з вами проходимо такі випробовування? Тому що про це попереджалося, і я стільки, десь років п'ять, я кричала про це, люди, вам потрібно обернутися в себе, осмислити багато речей, бо ви попадете в такий заміс, як би ви звідти не намагалися вискочити, ви не вискочите звідти, ні з чим тим, що вам заважає далі жити. А дуже важливо, знаєте, те, що от, як я так само говорила, що якщо уявити такий піщаний годинник, так, десь у мене він був, навіть тут маленький такий, де це він був?
Це вже котик мій взяв. <laughs> То, знаєте, от уявіть собі, так, що процес завершення епохи, в процесі завершення якогось етапу розвитку нас всіх разом взятих як людства, кожен раз на протязі якогось періоду, ну, я вам говорила, що цей цикл десь приблизно там двадцять шість тисяч років, ну приблизно, десь близько тридцяти. І, і йде завершення закриття програм, так? Програм всього того періоду, в якому ми набували з вами і проходили ці кар- кармічні задачі, так, їх розв'язували. А тут іде завершення. А як його завершити? Що людині треба прожити, що пройти, щоб завершити оці всі, закрити їх? І коли ви глянете, що, коли ви глянете на себе, так, ви відчуєте, що був такий період, коли вас якби засмоктувало в якусь таку вирву. Хочете ви того чи не хочете, це було. Це було, це так почалося таке прискорене, от воно таке засмоктування, так, воно почалося в плані енергії. Почалося десь, до, десь, десь з двохтисячного року. Десь так. От двохтисячний рік став, і десь отам воно все отак і почалося. Що це значить? Це значить, що всіх нас, живучих і неживучих тут, так, стягувалося якби от як піщаний годинник у верхній частині. І там, де ми з вами жили, привикли жити, все тут образувалося вузьке горлечко таке, і нам потрібно було звідти тут просіятися. Кожному. А для чого просіятись? Для того, щоб тут саме в цьому місці зміряли наші частоти, енергії наші. І створили нам таку воронку, що в тебе немає вибору просто, ти маєш через це горлечко просіятися. Тобто тебе мають так само відсканувати. Ну, я образно кажу, так? Це не так було в принципі. Це ми просто люди, ми хочемо якось для того, щоб зрозуміти, ми говоримо такими образами земними, так? І ти просипаєшся, сиплешся, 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 всі ми просипались і виміряли наші частоти. Тобто з усім тим, що в нас було, так? І ми з вами якби впали в нижню частину того піщаного, так, піщаного годинника, і він, і там далі вільне падіння. Тобто, яке вільне падіння? Ти вже просіявся, впав, ти ще думаєш, що в тебе там все як там було, з верхній частині, так? А ми вже просіяли сюди, і вільне падіння – це коли ти себе починаєш усвідомлювати вже без тих всіх задач, які в тебе були колись родові, кармічні, там на рівні особистості, на рівні духа, на рівні душі, на рівні свідомості, так? І тут, виходить, цей період, поки ти отам, отак в нижній частині летиш, Це ще йшла така, йшов період, коли можна було так швиденько очистити себе від всієї шелухи, від тих плевел, щоб залишитися тільки зерном, чистим зерном без плевел. Розумієте? І коли це відділення, поки ти там поки ми з вами падали, летіли в тому просторі, де була така створена нам умова, щоб ми оце відділяли швидко, прискорено, просто щоб нічого нам більше не заважало. Ми пройшли такі енергії очищення, так? І потім, після цього, де сказано, наприклад, так, як я вам казала в минулому відео, де в мене прозвучала фраза, оце велика жатва ця, так, жнива великі, чи як ви їх назива, можете назвати для себе. І уявіть собі, що, що потім під, ці, під цю жатку, яка йде отак от по полю всьому, хто там росте? Там ростуть всі. Так? Там всі ми знаходимося. І вона тепер ось вже рік як почала просто перемелювати це все. Так? Ті, хто розуміють просто, в чому суть, ті, хто розуміють, що відбувається, вони, значить, згадали оте зерно, зернятко своє те, сяюче. Так? Первинну програму, отой зародок свій. І енергії, які ще були до того зародку, так? Енергії. Тобто вони це зернятко оберігають, вони його ведуть. І це такі люди, які відкрили це в собі, вони починають відчувати простір, так? А ця жатка продовжує котитися по полю, так? І гребе все. Колюхи, там, да, сортову пшеницю, там різні будяки, різні волошки, ці там маки, що там є. Ну, от уявіть, просто так, величезне поле, без, безкінечне поле. Ну так, багато енергій різних. І воно все перемелює. Тобто іде процес такого очищення, але воно йде через переродження. І кожна людина має пройти це переродження, так? Дехто проходить його свідомо і розуміє, що це відбувається, а дехто все-таки залишається в величезному страху. Такий період, друзі, судячи з того, що я знаю, при тому, що ми тут з вами залишаємося жити, живі, якби, так? Ну, більшість з нас. Цей період проходимо ми вперше такий. І після цієї, <laughs> коли воно все пройде, після цих жнив, так, а це тільки воно почалося, то ми з вами залишимося на абсолютно іншому рівні життя.
Ми з вами просто усвідомимо, так, що це є процес глобальний, що це є процес, який не можна обійти нікому, це пройде через кожного з нас, і пройде воно, воно вже йде, і не потрібно його розуміти з рівня особистості, так? Ти тут не як Таня, Коля, там, Оля, Вася, там, Вова ще там хтось. Ти не є той тут. Ти, це не ти проживаєш ці всі моменти. Енергія так еволюціонує в тобі, яка народжувалася і далі жила. І вона еволюціонує весь час крізь тебе зараз, наприклад, крізь тебе зараз, крізь кожного з нас ця енергія, енергія еволюціонує, розумієте? Вона йде отак. А те, що з нами відбувається, то це просто нормальний процес. І це тільки початок. І ніхто не знає, як воно буде далі, так? Говорять там от про ретроградні планети, ну ви знаєте, там Сатурн, так, Меркурій, зараз закінчують, закінчують, входимо ми в іншу, так, в інший простір, там, де йде інша дія на нас, так, ми зв'язані з зірками абсолютно. І тут, розумієте, от планети планетами, але в процесі а, такого переходу там навіть планети по-іншому стають, і по-іншому енергія йде від них. І ніхто не може чітко і ясно сказати, приблизно можна, а от так, щоб уже сказати, як колись, так, що в чому, в цьому часі буде ось так от воно. Це неможливо, тому що кожну мить все змінюється. І ось дивіться, від чого залежить сама, сам процес ці, цієї жатви. Сам процес залежить так. Якщо, наприклад, люди, в поле оце, так, воно десь затемнене, воно почало втрачати оці свої енергії, тобто починає випромінювати старі такі вібрації смутку, горя, страху і так далі. Так, ця жатка, вона посилюється. Як тільки поле починає сяяти тим, тією вірою, усвідомленням, хто ти є тут, що ти є еволюціонуючий процес просто. І, тим, і, і ми тут народилися з вами як енергії, так, проявлені в, через людські тіла, там, через природу, через те, що ми бачимо, як така ілюзія, вона завжди вона виникає і зникає, виникає, зникає. Розумієте? А енергії то далі живуть. І то ми розуміємо, що чим більше людей усвідомить себе от такими, так, і ми маємо об'єднатися якось на якомусь рівні, так?
В усвідомленні цьому маємо об'єднатися. А тепер дивіться, от зараз як показується світ нам, так? В Україні ця жатка йде таким чином, в Росії вона йде так. От Росії, ви подивіться, як, як нам ем, вкидують такі а, інформаційні такі е, ці е, шаблони, як до нас їх приживлюють. Тобто кажуть, ви боретеся за волю, там, за свободу, за вільний світ, за справедливість, ви воїни світла, і ви помираєте за це. Так, ви помираєте, але ви герої. Кажуть, герої не вмирають. Та вмирають люди добрі, вмирають герої. Тож ми бачимо, як вмирають. І це людям от кажуть, ви герої, і ці герої з цим патріотизмом, вони йдуть і борються якоби з тим злом, що кажуть Росії, кажуть, ви зло, ви там такі от, ви відсталі, ви там, ви як м'ясо, ви там такі, от ви йдете, там, у вас не, немає того рівня свідомості, ви несвідомі люди, ви просто жертви, у вас там цей диявол сидить, вами керує, ви дивитесь телевізор, а це, знаєте, як воно діє? Так, ви дивитесь телевізор, так, ми дивимось телевізор, так у нас є диявол, так ми є жертви, так ми є, ми є ці е, м'ясо, нас вбивають, тіла наші розбивають, кучами складають, та ми такі, да, і це вони отак, і хаває їх ця, хаває їх ця е, жатка, розумієте? В Україні так. Фігачить через героїзм, герої, герої, герої не вмирають, герої не вмирають, склонились на коліно і знов хаває, хаває, ви розумієте це? І а в Китаї, дивіться зараз, в Китаї, там е, людей позакривали спочатку, довели їх до е, голодних станів, не, не а, ізолювали від робочих місць, так, від сімей, не давали зарплату, люди не могли отримувати. І їх, значить, ізолювали, довели до великого стресу. Люди там піднімуться, їх потушать. Там же ж камери кругом спостереження, все через телефони контролюється. Раз це все ввели людей, от таку глибу людей, ввели просто в такі стани страху, зневіри там і все таке, вони мають якось пробудитись, так? Але поки що в них йде якийсь процес, але він не так, не так, як має він іти. І їм раз і ввели цифрову валюту. Раз. Ввели вже офіційно в Китаї, і десь іще я читала, може вже і не, не десь іще, там Нігерія і ще якась, по-моєму, країна. І ви знаєте, от і кажуть, ага, китайці, а китайці навіть не знали, що в світі А так ніхто вже не реагує на ці шпикачки, як я кажу, на ці віруси, на це все. Тут все по-іншому. А вони не знали, їх там закрили, з ними зробили оце. Експериментально, ви отак, от ви такі, ви такі, ви такі, це треба, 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 ви от маєте це пройти, і раз, і зробили. Так? Штуку таку. А, наприклад, я бачу, як в Америці людям сказали, от ви, ви несете місію, ви даєте гроші з своїх податків, ви оплачуєте українцям, допомагаєте їм, даєте зброю, і ви за це платите, тому що ви не воюєте, вони воюють за вас. А ви повинні працювати, так як ви багата країна, так, світу, ви тут заробляєте, ви повинні віддавати, віддавати гроші, віддавати. Ви... І американці вірять в це, істинно вірять, що вони допомагають. Ну так, воно є, в принципі, з одного боку, але я кажу, подивіться, як людям нав'язують кожній державі, кожній країні такі вкиди ідеології там як такової, так, ідеї, там високої немає, там іде просто от, ем, нав'язування абсолютно брехливих істин. Люди кажуть, ага, і їм так виступають на кожних цих новинах і все, і говорять, ви повинні платити гроші. Європа по-своєму, та Європа, яка там, зараз у них, от їм кажуть, ви там, значить, такі ось, ви такі так само, ви ж Європа, ви ж Євросоюз, там Англія свої, людям Англії свої кажуть так само, похоже, як в США, що ви так само допомагаєте, ви, значить, маєте допомагати боротися з тими самими-самими злими ворогами, які є на тій землі, яка називається Росія. І ви розумієте, ось оце все, що зараз з нами роблять, з кожною країною, а закидуючи їй, їй своєрідну програму самознищення, так, на розділення, на самознищення, на запуск систем абсолютно е, такого контролю, абсолютного контролю, тобто хочуть контролювати, направляти ці процеси і їх так зводити. А я думаю, а для чого? А що має показати нам ця війна? Де ми можемо з вами об'єднатися, всі люди, незалежно з якої країни, якої нації, якої, там, там, яких світоглядів на даний час, в чому ми маємо, з чого ми маємо вискочити і об'єднатися як єдині на всю землю? От що має таке бути? Як ви вважаєте? Що це має бути?
Як то кажуть, ти або стаєш на бік тих, хто воює зі злом, так? Зло воно ось там, а добро, значить, воно тут, і це, і, і, а йде розрив. Так? І коли в кожну, подивитись на кожну країну, там іде так само оце вплив для того, щоб була оця, включилось це безуміє це, так? Або щоб включилося оце, я не знаю, як назвати, шизофренія якась вона в плані, що людина не може бачити реально, що відбувається. Тобто вона живе в своєму світі, хочуть закрити в свій світ, там якийсь такий оцей, от, так? В той час, коли потрібно розгорнути себе, піднятися над собою, піднятися над цим всім і глянути, до чого ведуть нас, чого ця жатка по кожній країні йде по-своєму, по-своєму молотить вона там. А молотить кругом. В кожній країні молотить, розумієте? Всіх нас молотить. Просто десь показово, десь тихенько. І ось, ось вам, що підштовхує до усвідомлення, да, що ми є господарі на планеті Земля, ми маємо її берегти, ми маємо зберегти своє життя, щоб жили наші діти, внуки, правнуки. Ми маємо з вами знайти вихід з цієї ситуації. І як тільки люди почнуть об'єднуватися навколо ідеї, щоб жити для планети, щоб берегти її, діток і тих, хто зараз народжується, так? Ми маємо зрозуміти, що ми повинні знайти вихід з цього всього. Всі разом. А ми поки що як? А ми з вами кучками, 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 туди, туди, туди нас розпихають, розпихають. І тому, друзі, от сьогодні а, те, що я просто бачу, як нас гателить всіх, і кожного по-своєму, і те, що нам майбутнє приносить зараз, ми будемо з вами проживати ще дуже, дуже непрості часи. Дуже. Тому що все залежить від того, наскільки люди по всій землі усвідомлять цю картину, так? Оцю всю глобальну річ, де запущуються процеси самознищення, і як люди можуть їх зупиняти. Тобто, як вони можуть зупиняти? Кожен має пройти своє усвідомлення, так? І, і розкрити себе, розкрити себе істинного. І об'єднатися саме на, на істинному плані життя. Тобто без домішок, без брехні, без маніпуляцій і без всього іншого. Тому ось так. Давайте думати, що робити. Бо як би там не було, я бачу, що от зараз йдуть дуже такі протиріччя великі, так, в інформаційному полі. Але, друзі, я хочу вам сказати одну дуже цікаву річ на оста-, на останок мого відео, це вже, мабуть, я багато написала, що не дивлячись ні на що, те, що от ми можемо бачити з вами, більшість із нас а, в просторі нашого існування, відчуйте, яка формується глобальна переміна буквально під вашими ногами. Буквально от, от відчуйте, відчуйте, іде щось дуже глобальне, неймовірне. Іде така зміна енергії, іде така зміна життя. Вона формується, і ось вже, знаєте, прямо вона вібрує отак. Вона ще не прорвалася, але вже вібрує. І вона саме покаже нам, заради якої загальної ідеї і, за, і як ми маємо з вами об'єднуватися у свідомостях своїх, так, і взагалі в житті. Так що замисліться і напишіть в коментарях, а що вам приходить останнім часом на фоні ось такого того всього, що ми бачимо. Можливо, у нас з вами сформується така спільна думка, так? Піде спільне осмислення, і просто зараз ми запустимо якийсь процес, який вирішить, вирішить, зупинить е, от, от ту таку жатву, швидкість її якось змінить, так? Щоб дати можливість більшій, більшій кількості людей зрозуміти, що це дуже серйозно зараз все відбувається, дуже серйозні процеси. Так? Напишіть, будь ласка, кому сподобалось, ставте вподобаєчки, кому є бажання розповсюдити такі відео, розповсюджуйте. Це просто, якби я говорю те, що я можу осмислити зараз, так? А далі ми з вами поговоримо в слідуючому відео на, на тему, що буде в двадцять третьому році. Як оця глобальна, глобальна річ, яка ось вже вібрує і вона хоче прорватися, як воно це все відобразиться на кожній країні і на нас з вами. Всім дякую за увагу, всього вам найкращого. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, і читайте посилання під кожним моїм відео, там, де є синенькі такі вставочки, там завжди є інформація про мій сайт, контакти і всього вам найкращого, друзі. До побачення. Світла і добра!